Ой. Так, все на місці. 1, 2, 3. Перевірочка звуку. Перевірочка відео.
Знімаю це відео фактично експромтом, на імпровізації, просто думки, які будуть іти з мене. Хочу підняти таку тему, як потенціал вокаліста. Тут знак дорівнює вокальні здібності. І розвіяти такий популярний на сьогодні міф про те, що кожен може навчитися співати. Я не буду тягнути до кінця цього відео, що на останніх секундах я відкрию вам якийсь секрет. Ні, я вам скажу одразу, що навчитися співати неможливо і що не кожен може вчитися співати, тому що для цього треба мати певні якості. Я про це вже розказувала в попередньому відео і буду ще про це говорити, тому що багато чого залежить від самої людини. І сюди ж, я вже сказала про це <laughs> кілька разів, що можна лише вчитися співати. Тобто саме формулювання «я навчився» чи «я навчилась» – це неможливо. Це є процес на все життя. Просто кожен навчається на своєму рівні. Якщо це учень, любитель, аматор, він навчається на своєму рівні. Якщо це співак з вищою музичною освітою, викладач, це той, хто практикує, хто веде активну діяльність, співає, можливо, навіть пише свою музику. Ці люди навчаються вже на іншому рівні. Тобто ми це розділяємо. Угу. Якщо ви подивитеся в інтернеті, загуглите, багато чого зараз є у відкритому доступі, то відомі зірки, популярні співаки займаються все життя, хто самостійно, хто ходить до педагогів, можна побачити шматочки із занять, є відео. Тому, як я вже і сказала, навчитися співати неможливо. Ерор, ерор, ерор. Можна лише вчитися. Так, і що стосується самого потенціалу. Я особисто як експерт розділяю потенціал на дві сходинки.
Перша сходинка – це технічний потенціал. Хто може сюди піднятися? Сюди може піднятися кожен. Якщо у вас є дихальна система, вона в порядку, у вас є легені, діафрагма, бронхи, трахея, у вас є гортань зі зв'язками, у вас є вушка, ви можете чути і сприймати цей світ на різні звуки, ви можете говорити, у вас налагоджена ця координація. Це базові, природні, функціональні наші здібності, з якими ми живемо щодня. Якщо у вас це є, ви вже можете пробувати співати. Якщо у вас при цьому є інтонація, ви сприймаєте музику вже тонше, глибше. Ви чуєте звуковисоту кожної ноти. Ви можете її відтворити. Можливо, ви навіть і пробуєте співати, і ви чуєте всередині себе, що ви інтонуєте. Зазвичай людина це може визначити всередині себе, просто чесно собі зізнавшись. Я дійсно чую. У мене дійсно є здібності. У мене є музичні вушка. І навіть якщо у вас не сильний голос, ми зараз це не беремо до уваги, це буде, скоріше за все, окреме відео. Тобто інтонація. Якщо у вас є інтонація, ви вже можете ставати на наступну сходинку. Це професійний потенціал, це здібності до професійного виконання. Але тут важливо зрозуміти одну річ. Це тільки перепустка у цей вокальний професійний світ. Це тільки один крок, це тільки допуск зайти сюди. А далі голос потребує ваших тренувань, це заняття із педагогом, і самостійно, і потрібно і багато слухати якісної музики, аналізувати, співати, практикувати. Це вже абсолютно інший шлях, про який ми зараз не будемо говорити. Дуже часто буває так, що людина не може визначити, чи є у неї слух, чи є голос, і взагалі, що зі мною відбувається, я не знаю. То тут, звісно, краще звернутися до спеціаліста, який вам підкаже, взяти пробне заняття, щоб вас послухали і сказали вам, який у вас є талант насправді, чи немає цього таланту, щоб ви вже могли об'єктивно розуміти картину, де ви знаходитеся. Часто я стикалася з тим, коли у людини дуже високі амбіції, грандіозні плани, але по факту саме вокальних здібностей у людини немає. За цим стоїть багато психологічних проблем, з якими, звісно, треба працювати і зрозуміти, що, скоріше за все, співати та ставити перед собою якісь такі плани, прагнути кудись до зірок, скоріше за все, це не ваші власні бажання. Потрібно зрозуміти, чиї це бажання. Один з частих випадків, коли це всередині вас говорить голос якогось авторитетного дорослого, який, можливо, колись через вас хотів втілити бажання співати. Тобто це хтось із ваших рідних, або, можливо, хтось вам колись сказав, що ви можете це робити, але по факту ви не можете це робити. І ваші таланти знаходяться десь в абсолютно іншому місці. І тут треба розбиратися, в чому саме ви талановиті. І не йти туди, де по факту вам нема чого робити. І при цьому пам'ятати, якщо у вас є технічний потенціал, ви здорові, ви в порядку. Як я вже й говорила, у вас все на місці, ви можете пробувати, але розуміючи, що у вас є технічний потенціал і ви займаєтеся просто для себе. Ви не ставите перед собою ніякі великі амбіції, якусь височенну, недосяжну планку, яка по факту не буде ніколи досяжна вами. Ви займаєтеся, ви ставите перед собою якісь невеличкі цілі, які будуть впливати на вашу особистість, ви будете займатися, розуміючи своє місце. З іншого боку, у нас є дуже багато талановитих людей, у яких є справжні вокальні здібності, в кого є інтонація, в першу чергу, як я і говорила. І яким колись сказали, що вам не можна співати, куди ти лізеш, це не твоє, у тебе це негарно виходить. І ще купу всього, часто наговорювали таким талановитим людям. Я багатьох зустрічала на своїх заняттях і багатьом розказувала абсолютно зворотню сторону, тому що те, що я чула, мене вражало. І багатьох талановитих людей на моїй власній практиці мені довелося вивести з цих негативних ілюзій, з цих деструктивних установок і обмежень, що у них немає таланту, тому що по факту я чула абсолютно інакше. І отут, знову ж таки, я повторюся, важливо зрозуміти об'єктивно своє місце. І якщо вам колись сказали про вас неправду, а ви відчуваєте абсолютно інакше всередині себе, то ніколи не пізно звернутися до спеціаліста, запитати його, можливо, і не до одного звернутися, зібрати експертні думки та прийняти якесь своє власне рішення і або пробувати співати, або не пробувати шукати свої таланти десь в інших сферах і позакривати для себе питання, які були не закриті протягом багатьох років. Я чому про це розказую? Тому що я з цим постійно стикаюся на своїй практиці. Можливо, зараз я цим відео зачепила чиєсь его, чиєсь самолюбство, але я не можу про це не говорити.
Так, професійний потенціал можна визначити вже тоді, коли у вас є інтонація. Ну, правильно, професійний потенціал це коли вже людина може інтонувати. Якщо може відтворювати звуки по нотам, якщо є відчуття ритму, хоча і ритміка також розвивається, але базове відчуття. Це вже можна називати професійним потенціалом.
Чому я не відношу до професійного потенціалу сильний голос? От дуже часто кажуть, от сильний голос, тобі треба співати. Яскравий, красивий, насичений тембр, харизма, індивідуальність. Чому я це все не відношу? Тому що це все вже прикраси до інтонації. Це є і Божий дар, це додатково розкривається протягом життя, та ж сама харизма, індивідуальність, тембр стає яскравішим, якщо ним займатися на заняттях, коли голос тренується. Сила голосу також напрацьовується. Це все може видозмінюватися протягом життя, набувати нових якостей. Але базова інтонація – це те, що набути дійсно важко. Це можливо. Я не кажу, що це неможливо. І на якомусь рівні можна навчитися інтонувати, і чути звуки, і відтворювати їх. Але якщо у вас ця координація не працює від природи, то стати професійним співаком при цьому буде набагато, набагато важче. І ви будете просто програвати в конкуренції в порівнянні з тими, в кого є природні здібності. Приходьте на заняття, будемо розкривати ваші можливості. Та до зустрічі в наступних відео.